Почали фіксувати, чи він записує те, що виявляється.
То що, можливо, у вас якась була недовіра просто до цього працівника?
Ну, як вам сказати, ви передивитеся відео і подивитесь на його поведінку.
Так. То що тут таке? Яка суть, я просто не знаю.
Вони не могли, вони мали потім залізти, кожен комин ще порошити, так як ми три розшили, їм треба було ще сім розшити.
Та яка суть справи, я не знаю.
Ну, відкрити і подивитися, що там цегли нема. Вони того не зробили. Вишки нема, ще щось нема, того нема, сього нема.
Тілесність, то звідки воно?
Тобто вони спеціально цього не зробили. Хоча вони
Ну, ми доходимо до того, що нам вже треба знайомитися з функціональними обов'язками ревізора, розумієш?
А, Мальчевський. Так, в мене, але я зараз дзвоню мамі, кажу, я не знаю, що мені набрати, то якраз в мене я вільний десь через півтора
могли ту саму вишку, так як ми брали Фендича, тільки заплатити гроші і взяти її на тих 3 години.
До речі, вишку ми ж писали на міського голову, да, щоб
години. Мені швидше, бо
Да. А він переписав це на
забезпечити.
просто я вони мені тільки набрали, сказали, що
Галайчука, на директора ОСЕ.
І що, директор
там
А у нас нема, сказали?
не представив.
через півтора години буде мій номер, хай зі мною зв'яжуться, бо я сьогодні ще й групі основній.
Нема. Ну, тобто ми взяли, нам треба було, скажімо так, хоча воно нам не треба було, а вони не могли.
Там скажеш їм, що зараз встановлюють
Бо за то треба гроші платити.
Тобто це ж де офіційна перевірка.
на Чука Мальчевського.
Про що мова? Міська рада має повне право перерахувати цьому самому Фендичу гроші і взяти вишку, якщо більше
Підтверджують факт. І ще немає постанови товарознавчої
Ну ми ж так
вони ніде немає.
по
говорили, правильно? Я тоді казав, якщо
Ну, яка тут проблема?
Ну, добре.
немає вишки в міській раді, так?
Ну.
Казав, щоб міський голова тоді проплатив проплату, а ми знайдемо вишку тоді, будемо вживати заходів, тоді самі шукати вишку.
Я думаю, що ми якби попросили, нам би ту вишку ще раз на халяву дав Фендич, але суть в тому, що то просто некрасиво.
Міський голова. Ладно, я думаю, що це.
Тим більше, що ми маємо.
Ну.
Все правильно, дивіться. Я думаю, що на даний момент ще в нас триває розслідування. Зараз ми не будемо тут розголошувати далі дані слідства. Є ревізія, зараз ми будемо її аналізувати, дивитися, що в нас є, що в нас нема. Якщо у вас є факти, які ви вважаєте, що там не є зафіксовані, дайте нам тоді письмові пояснення, щоб ми зараз могли від чогось відштовхувати.
Ну, так тобто дивіться, тут вже пішла фальсифікація навіть по акту. Те, що влаштування чотирьох, ті, що вони відкрили чотири цього, влаштування димових каналів без обштукатурення.
Угу.
Тобто вони написали, що поклали цегли з 10 кубів, які мали, поклали, це повністю 10 коминів вигнати треба було. Поклали майже 3,5 куба. 3,5 куба — це виходить 1500 цегли. Півтора цегли — це багато, 1500. Люди, як казали, там дві чи три тачки привезли, ну це ж.
Там на відео,
А ми залізли, там 50 сантиметрів на одному комині тільки покладено, а решта взагалі нічого нема.
там, до речі, є на відео жилець цього будинку, Юра, не пам'ятаю, як прізвище, на газі працює.
Це вже акт іде.
Який розповідає, да? Який розповідає про щось, да?
Розповідає ще до того, як ми залізли, що він там бачив, як воно робилося, скільки він ходив, говорив, що воно не так робиться.
Далі знову, дивіться, сфальсифіковано оцього всередині.
А в нас, чекай, у нас допитаний чоловік, ти що розказує? Допитаний.
Влаштування гофрованих труб. Ми залізли, і там було 25 сантиметрів, а вони написали 40.
Дивіться, все, я думаю, питання, дивіться, я думаю, що таке вийти з ситуації зараз. Значить, ви ознайомилися з актом ревізії.
Треба повторно проводити.
Де ви, питань нема, де ви вважаєте, що там є ряд яких незафіксованих порушень в акт ревізії, дасте нам зараз свої пояснення, щоб ми дійсно бачили, що ми вважаємо, що тут ще тут не перевірено.
Так.
Ми або напишемо листа на керівника, або ми призначимо нову ревізію, щоб вони розібралися в себе і дали нам відповідь на ті запитання, які в нас залишилися не...
Ну і напевно, що по цій людині, яка проводила цей, як я кажу, йовбик, напевно, треба його до чогось притягувати. Там на відео все чітко видно.
Дивіться, думаю, що
Тобто він, ми, видно, що нема.
ну, питання притягнення до відповідальності це зараз не думаю, що зараз поки не до нас.
Це фальсифікація.
Зараз ми, якщо, кажу, є ряд питань, яких ними були не з'ясовані. Треба подивитися на нас, які питання ставилися, які питання вирішувалися. Якщо немає повністю відповіді на запитання, ми просто напишемо на керівника їхнього листа, акт копії ревізії в них є, правильно, вони собі можуть подивитися. І хай вони проведуть перевірку тоді службову в себе, нададуть нам висновок. Якщо дійсно немає ніяких порушень, ну тоді будемо реагувати далі.
Добре, дивіться, вони по акту ревізії не врахували те, що розбирання димових цегляних труб. Ну воно ж не було, 1940 гривень пішло.
Так.
Додавання на кожний наступний канал теж не було, 1442. Мурування 12 315.
Угу.
Ну, розумієте, через ту цеглу вони його не вписали. Бо яке ж мурування могло бути, якщо не було, не розбирали нічого. Монтаж, демонтаж, нова цегла, це все ж гроші, воно все ж нове закуплялось по цьому. Знов ті самі труби, ну, Бог з ними, 595 вивели вони щось. Влаштування каркасів, заповнення каркасів ватними. Ну, знов таки, ну тут Держархбудконтроль тільки може це визначити, тому що там мало бути мурування нема, потім мало бути заповнення мінеральними плитами, а вони там мінватою запхали. Так само металопрофіль мав бути зверху, а вони цим всім.
Я понял, по документах це.
Це все ж різні гроші.
Профільованим листом, так само, ну, це ж інші матеріали, це зміна проєкту, причому ні з ким не погоджено нічого. І хтось по цьому підписався, що був здійснений нагляд авторський.
А, я.
Примикання тут взагалі нічого нема. Навантаження сміття вручну. Як може бути 10 кубів сміття, якщо... Що те сміття, як вони нічого не розбирали?
Ну і перевезення.
Ну і перевезення того всього сміття, то вроді би воно копійки, але тут і заробітна плата, і все разом, ну, одне за собою друге потягне.
Володя, ну не буде сісти і тут тако все пописувати.
Да, треба протичкувати.
Ну тут різниця в них 2400. Ну, пародія.
Значить, ми тоді аналізуємо, дивимося, які відповіді на запитання нам дали дійсно, які дали. Це вже оспорювання чи там оскарження, це інше питання. Де нам не дали відповіді на запитання, значить, ми вживаємо заходів щодо нам направлення все-таки цих відповідей, або повторну ревізію, не знаю. Ми зараз ще кажу, рано говорити, дайте мені час, ми проаналізуємо, тоді будемо щось про щось говорити. Але де ви бачите, де нема відповіді на запитання, ті, що ви виявили, ви нам дайте письмове пояснення, щоб ми могли на щось ссилатися, могли щось представити, що дійсно
Угу.
Чи не
це не є перевіреним. Хай тоді керівник реагує, чого два пункти виконали, а третій ні.
Ну да, вам легше буде.
Ну, наприклад, я
Ну да.
Якого числа робили перший раз?
говорю, так?
А якого числа ми перший раз були, не пам'ятаєш? Бо тут акт від 12 серпня про те, що вони не можуть вилізти, пообідати, бо нема автовишки.
Як лазили на комини? Треба глянути в нас на сторінці, яка дата відео, та й тоді були. Там же є. Я не пам'ятаю.
Ладно, все, залишаємо і тоді, кажу, точкуємо, дивимося, визиваєш, він є Володя, хай тоді розказує ще які є факти на допит, щоб ми зараз мали, і щоб ми тоді вживали заходи щодо повного і
Да, бо то вже.
То я тоді.
об'єктивного розслідування і повної об'єктивної ревізії.
Я вівторок зайду, бо я так не буду мати.
Нема питань.
Зайду вівторок, будете десь на місці?
Та є ж кожен день, хіба що ж десь хтось викличе на якісь заняття, попередньо.
Ну. Зайду вівторок і по тих всіх нюансах в письмовому вигляді, так як заявник, то зразу і вкажу. Добре, а там по іншій тій ревізії. А, вони дві в одну зробили.
Да.
Два в одному. Понятно.
Ну, а як два в одному? От нема віброплити.
Ні, то вони там понаписували, але на рахунок віброплити щось я не бачив.
Ну її нема.
Кого?
Ну от нема віброплити. Одна віброплита коштує більше як 4
Віброплита там вказана.
По
тисячі гривень.
5 з чимось.
документах проходило, що є, да? Так я розумію?
Ні, по документах є, там нема.
Так, так. По документах є.
Тут вказали виброплиту.
А немає фізично, да?
Я щось
Так.
Вона Петрика на нашому монтажі лежить, як вона може
не бачу це.
Ну, знову ж таки, це має бути в ПРУ написано, що от в документах є, а де?
бути.
Ну, в нас на відео воно є.
Не представили. Правильно, не представили, той
Точніше нема.
Да.
на відео,
Це основний засіб.
Є, ну, в смислі.
так, нема. Ну, керівники пояснюють, де воно є, дають письмове пояснення, ми пишемо це в ревізію, і тоді ми вживаємо заходів.
Там вони вказали, що немає. Далі вони так.
Основний засіб загально. То треба розписали де.
Ні, там далі вони зробили свої
Тобто ціна навіть одної
Я щось немає.
всі, що віброплиту вони вказали,
віброплити тут не про 4 тисячі йде мова.
Бо не бачу.
туалети, а тут які вони повказували.
Так.
Там таким списком читали.
Вот.
Да, документи самі.
Просто чи ми так само їх називаємо, як вони нам? Туалет, зрозуміло.
Да. Ну тут вони там.
Ротонда. Контейнерні кількості, контейнери, контейнерні.
Сміттєвози, автовишки, кронштейни.
Це розкомплектація. Лишки.
Так, кронштейни в кількості, запальні пристрої в кількості.
Цементу автомат граблі. А немає?
25 мішків цементу не було, як тоді ми були.
Не чув я ці мішки.
Немає, не вказано. А в мене є
Ну тут
Що не вказав?
ксерокопія цих відомостей, що ми робили, оце ж якби інвентаризацію, там де.
Значить, давайте домовляємося тоді так. Домовляємося так. По цих точечно тих питаннях ми підготовлюємо листа і пишемо на їхнього керівника, що це було зафіксовано, сказано тоді там, однак відповіді не надано в тому, в тому, в тому, в тому. Хай тоді нам прийде перевірка, чи дійсно ними, тими працівниками, повно і об'єктивно проведена перевірка.
На момент, може, Петрик потім і завіз, але на момент інвентаризації її на місці не було, бо ми ж обходили все, відео там.
Є в нас відеозапис, так? Є в нас відеозапис.
є в нас.
Є.
Записуємо на диск.
В нас, вірніше, є. Ну, там є.
Ні-ні-ні, та відеозапису там мало що є, але суть не в тому. Тож були члени комісії, ціла купа,
Ні, там є.
Добре, якщо у нас немає відеозапис, були ви, де
які.
Ні, є там відеозапис.
ви надасте пояснення, правильно?
Так.
Ну все.
Дивіться, там є відеозапис. Ваш працівник, той, що проводив тоді ревізію, чітко і ясно запитує бухгалтершу.
А, якраз кусочок є. Я його питаюся, кажу, а де віброплита? А він каже, у Петрика на шиномонтажі. Я тоді включив камеру, кажу, повтори. Він повторив те саме у Петрика на. Ну, то що її нема на місці.
Володя, так там ще перший раз є, як ми були з тобою.
Ні-ні-ні, але якраз той кусочок є в цьому відео, як ми коли перевірку робили.
Ну так, да, але перший раз запитує в головного бухгалтера.
Хлопці, те об'єктивно, то те об'єктивно.
Ну, є ще усунення недоліків до кінця ревізії.
Кажу, записуємо це відео на диск,
Розумієте?
Суть не в тому,
пишемо
Ні,
але я.
листа, і хай керівник передивиться диск, побачить, що дійсно є, візьме акт
ну момент, але кружки, то я просто знаю, бо я
Він мав зазначити, що на момент не маю, але до кінця
ревізії, побачить, в чому дано відповідь, в чому не дано. Якщо є
От,
перевірки воно.
дійсно порушення, хай нам дає висновок, що в їхніх правах є порушення, в їхніх функціональних обов'язках є порушення.
то вже результати ми, може, не прочитали всю ревізію, розумієте?
Якщо немає порушень, значить будемо реагувати тоді відносно керівників.
Оце вже результат, то, що йде на оце що список, то вже
Ну, я прийду вівторок, вже почитаю.
Ясно.
після цього, після, ну, я процедуру не буду казати, просто треба подивитися і скажемо.
Якщо ми наводимо конкретні факти, що цього не було, мало
Я прийду вівторок, просто то все
Просто там є якісь
бути.
опишу.
недоліки, що були усунуті на час до кінця ревізії.
В ревізії цього не вказано. Ну, значить, хай пояснять люди тоді, так,
Воно і це
Питання до них.
то все.
дозволяє законодавство, тобто, ну, за той цемент я згідний, там треба дивитися.
Ніхто нічого не приховує, ніхто нічого не ховає. Об'єктивно показано, все, точечно. Прийдеш вівторок, Володь, прийдеш, вівторок точечно про це і зразу готуємо листа направляємо. Та й все. Будемо чекати відповідь, побачимо. Якраз ми до вівторка трошки проаналізуємо ревізію і подивимося результат.
Все. Ну що, дякуємо за зустріч. Кіно кінчається.